Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку чуємо чудо помноження хлібів, і насправді одне з найвідоміших чуд, описане кожним євангелистом. Маємо навіть приклад двох помножень хлібів. І, відповідно, здавалося би, що нового тут можна сказати, люди і так знають і розуміють, що можна з вірою, довірою осягнути те, що є неможливим. І насправді, підходячи до того питання, цікавився також населеними пунктами Франківщини, бо вказано в уривку, що п'ять тисяч чоловіків, окрім жінок і дітей. Тому також навіть коментатори Святого Письма говорять про те, що це було приблизно десять, а то і більше тисяч людей. Мова йде тільки п'ять тисяч чоловіків було. І знаємо також, що це були в основному багатодітні сім'ї, де не було по одній дитині. І хто йшов з сім'єю на паломництво в Єрусалим, йшов цією родиною, цією сім'єю. Відповідно, мова йде про те, що приблизно було десять тисяч разом з жінками і дітьми, а то і більше. І отже, якщо гугливши по містах чи селах, то Яремче всі знаєте, та? Яремче населений пункт. Чи не всі? Всі. Відповідно, дані в інтернеті показали, що там є біля восьми тисяч населення. сім дев'ятсот є в дві тисячі двадцять третьому році, зараз переписів як таких не робили, ну, нехай в районі восьми тисяч населення. Тобто мова йде за те, що п'ятьма хлібами можна було нагодувати ціле місто Яремче, і ще лишилося дванадцять кошів. Насправді кожен сприймає інформацію по-різному, і в кого є більш математичний розум, він може сам це розкладати. Але якщо вже в такій буквальній метафорі, що ви розуміли, п'ятьма хлібами на сучасний лад ціле місто нагодувати, і ще лишається дванадцять кошів. Якщо мова йде за села, то села є, звичайно, що менші, як міста, і, відповідно, є найменші села, які взагалі мають там по вісімдесят, сто, двісті, п'ятсот осіб. А в середньому села мають біля двох тисяч осіб. Це як п'ятьма хлібами нагодувати п'ять сіл. Тобто сутність тої метафори і того чуда, яке відбулося. Отже, люди пішли за Ісусом. Ісус, сказано, змилосердився над ними і виговив їхніх недужих. Люди навіть не збагнули, як швидко пройшов час, що вже настав вечір. Тобто присутність Божа настільки дає людині умиротворення, благодать, спокій, що людина навіть не, не може замітити деколи, як пробігає час. І маємо приклад цього уривку, що люди, яких було дуже багато, і вони все рівно також не пішли додому, а були цілий день з Ісусом. Відповідно, цей час їм настільки швидко пройшов, що вони вже не збагнули того, як вже був вечір. І учні Ісуса відповідально підійшли до питання, бо переживають, що нема що їсти, вже вечір, і що робити? І підходять до Ісуса, кажуть, що Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи. І здавалося би, логічний підхід до питання і нелогічна відповідь для учнів Ісуса. Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Так само би зараз комусь би сказав, чи священник, чи хтось, припустимо, старших з родини, навіть на великому з'їзді архібратства, хто був, там не було стільки тисяч людей. Там могло бути триста людей. І коли просто би сказали в момент, от дай тому з'їзду їсти. Коли приїжджали люди з різних міст, були тут на з'їзді архібратства багато, правда? Чи не були? Або ті, що не були, бачили. Недавно у нас був, відносно недавно, трохи більше місяця тому, був з'їзд архібратства Матері Божої Неустанної Помочі, було багато різних автобусів, люди приїжджали з різних міст. І знов, чисельність була не в тисячах, а була в сотнях, приблизно там триста людей було. І відповідно, якщо би комусь навіть сказали в даному моменті, от дай їм їсти. І що робити, куди бігти? Здається, що то якесь знущання, чи якась нелогічна пропозиція, чи як та людина одна має накормити триста людей в моменті. Відповідно, подібно реагують учні. Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Вони не заперечують їм, що це є неможливо. Вони не кажуть, що ти нас таке просиш, як ми їх можемо накормити. Вони констатують той факт, який є на даний момент. Інший євангелист згадує, що це насправді хлопець, один з тих присутніх, мав тих п'ять хлібів і дві риби. А так то євангелисти просто згадують, що було п'ять хлібів і дві риби. Ісус каже, принесіть мені їх сюди, і, велівши народові сісти на траві, взяв їх, підвів очі до неба, поблагословив, розламав і дав своїм учням. І вже учні давали людям. Знову ж таки, мова йде в такому, здавалося б, відповідальному питанні. Ісус не шукає тих, хто добре знає математику, щоб рівно розділили хліби. Ісус не шукає спортсменів, які би швидко побігли і принесли з населених пунктів, які там були найближче до того пустинного місця, якусь їжу. А Ісусові важливо, щоб біля нього були люди, ті, які довіряють йому, ті, які йому вірять. В результаті учні його йому не перечили. Вони не казали, що це є неможливо. Вони не казали, що як так робити, нічого з того не вийде. Бо насправді деколи можемо зустріти навіть в реальному житті, коли хтось нас може збоку помагати, і в більш простих ситуаціях, більш буденних ситуаціях, коли зрозуміло, що все виходить, але зневіра ближніх, друзів може давати сумніву або навіть шкодити в процесі виконання якогось завдання, казати, ні-ні, то робиться неправильно, то не вийде, то так не буде. І в результаті, коли виходить, то в декого може бути здивування, каже, а дійсно вийшло, а я думав, не вийде.
То в даному випадку не чуємо ніякого роду заперечення від учнів, не чуємо ніякого роду застереження, якихось навіть так звано логічних доводів, що нема сенсу ходити і роздавати той хліб, якщо так багато людей. Учні просто з довір'я до Ісуса роблять все, що Він каже. Сказав посадити – садимо. Сказав роздавати – роздаємо. І результат цього знов такий, що вони отримали чудо, яке вони не могли збагнути і пояснити. Бо в результаті вони зібрали більше хліба, ніж його було на початку, попри те, що стільки народу, десять тисяч людей наїлося, що це неможливо було б ніяк збагнути і пояснити. Тут також є метафора не тільки фізичного хліба, але також, що Ісус є тим хлібом життя. Він є тим хлібом життя, який дарує вічне життя кожному. І насправді його хватить на кожного, незалежно скільки б людей би тисяч, мільйонів би не було, його хватить на кожного і ще зостанеться. Люди, які насправді збагнули це, вони живуть тоді вже більш умиротвореним життям, коли вони осягнули розуміння того, що Ісус є тим хлібом життя, і що їм насправді, якщо вони будуть довіряти, нічого не забракне. І думаю, в кожного з вас є хтось присутній, який з більшою довірою ставиться до Бога, і нехай не живе багатим життям, але можемо почути від тих людей, що насправді маю більше, ніж мені треба. Є достаток. Попри великі ціни, попри, попри корупцію, попри війну, ковід, все, що було, людина все рівно, як то кажуть, має хліб і до хліба. І є люди, які живуть в такий спосіб, які кажуть, що ну, дякувати Богу за те, що маю. І біля них взагалі виникає якесь таке певне умиротворення, що розуміємо, що навіть може хтось живе краще за них, але відповідає по-іншому. Тобто є люди, які живуть заможніше, але там треба цілий час якісь проблеми вирішувати, там треба машину ту продати, бо стара купити нову, бо на С Т О завести, новий телефон вийшов, проблема, треба йти в чергу по, по останній айфон чи щось подібне. Відповідно, а є люди, які живуть по довірі до Бога, які дякують йому за прожитий день, дякують за те, що мають, і тим більше, ще більше мають подяку в часі війни, що Бог їм дає достаток, дає сон, дає харчі. Бо насправді не могли ми цього уявити декілька років тому, що буде така ситуація, як є. Дехто вже не може уявити, коли це все закінчиться, але насправді між, між людьми є такі, хто з надією і довірою підходить до Бога, які знають, що Бог дарує нам вічне життя, і навіть якщо хтось пошкодить чи ранить наше фізичне тіло, воно не забере від нас духовного життя, воно не забере від нас вічного життя. Відповідно, і тоді буденність, свята проходять в інший спосіб.
Також ще один аспект, над яким можемо задумати в сьогоднішньому уривку, це, це те, що люди не просили Ісуса, щоб Він їм дав їжі. Не було звернення від людей, які підходили, казали: «Ісусе, вибач, мусимо йти додому, бо треба нам поїсти, ми голодні». Ісус знає прохання людей, знає їхні потреби, і Він їх потреби задовільняє, навіть коли вони цього не просять. Тобто, насправді, людина, яка вже є довірена Богові, яка довірилась Йому, визнає Його своїм господарем, то Він за неї подбає в будь-який спосіб. Більш зрозумілий, менш зрозумілий, чи в такий формат якогось мега-чуда, що людина просто буде ходити в захваті, як так могло таке статися, бо це незрозуміло, це неможливо. Але той, хто є в довірі до Бога, він буде захищений, він буде завжди ситий, і Бог ним завжди опікується. Тільки питання наступне, чи ми готові довіритись Богові? Чи нам легше довіритись суспільству, то, що суспільство накидає, чи нам легше довіритись гріху, батьку брехні, знаємо, хто це є. І коли ми довіряємося комусь іншому, ми в свою чергу відкидаємо Бога, ми від нього відсторонюємося. І коли нам щось не получається, не дається, або коли ми дивимося, що комусь це далося, получилося, а нам не получається, то відповідь проста. Бо ми довіряємо просто не тому. Або ми не вповні довіряємо, маємо сумнів. І насправді суспільство буде накидати цей гріх, гріх щораз більше, масивніше, інтенсивніше. І буде залежати від кожного з нас, кому ми будемо довіряти. Чи ми будемо довіряти Богові, і Він за нами поопікується, чи ми будемо довіряти суспільству, яке накидає гріх і каже, що треба жити в свободі, і вони прогнозують цю свободу, власне, в грісі. Тому бажаю кожному, щоб за прикладом сьогоднішніх учнів, які покірно слухали свого Господа, виконували Його вказівки, коли вони, здавалося, були би навіть незрозумілі, але щоб кожен з нас мав таку довіру до Бога, як мали Його учні. Бо насправді, чуючи Його Євангелія, чуючи Його чуда, ми маємо право також вчитися довіряти все більше і більше Йому. І в результаті отримаємо все по достатку. Слава Ісусу Христу!